Я з Херсонської області, пішов воювати практично з початку війни. Як це розпочалося, я з Херсона поїхав до свого посілка Олександрівки, і там уже через там 2 неділі нас зустріли кацапи і трошки нас помучили. Спочатку спросили, хто служив, вийшло там 3-4 чоловіка. У мене замітили татуїровку цю за ВДВ і подумали, що я засланий. Зняли тюль і заливали водою, спрашували, типа, якусь інформацію їм, типа. Ну, я там нічого не знав, бо так як я не був військовим, і служив там в 2011 році. Нациков видел, я говорю: "Та хто такі, не розумію". Ну, і все, він каже: "Ну иди, иди, ще увидимся". У мене вийшло виїхати, це крайній день був якраз перед тим, як Олександрівку окупірували. І відтоді я пішов служити і до сих пір.